Слава Україні і дяка всім її захисникам. Щиро вітаю вас з Днем Гідності та Свободи і вже готова розповісти головне про сьогоднішній день. День гідності та свободи і жовта стрічка. Саме сьогодні, 21 листопада, ми таким чином доєднуємося до флешмобу, аби підтримати окуповані міста. А тим часом у Мелітополі, Бердянську, Криму, на Луганщині та Донеччині люди продовжують чіпляти жовті стрічки на будівлі, аби показати ніхто не здається, і все буде Україна. Наша історія саме про це про звільнений Херсон. Адже наш журналіст Сергій Балуцький та оператор Олег Луцишин там побували. Кажуть, місто продовжує відновлюватися після восьми місяців окупації. Помало відкриваються магазини і банки. З'являється зв'язок. Проте, повертатись додому ще рано, переконує влада міста, адже будинки без світла і тепла є висока загроза обстрілів. Незважаючи на це, місцеві жителі радіють, що в місті знову з'являється життя і готові робити все для спільної перемоги. Ці кадри із звільненого Херсону облетіли увесь світ. Люди радіють та дякують українським бійцям. В окупації Херсонці провели понад 8 місяців. А ці кадри зняв наш оператор. Ми у Херсоні, спілкуємось, розпитуємо, радіємо разом і хочемо зафіксувати на камеру звільнений Херсон. Зараз місто потребує допомоги, тому сюди з різних регіонів прямують вантажівки з ліками, продуктами та будівельними матеріалами. Дорога до міста непроста. Автошлях подекуди розбитий снарядами. А ось так зараз виглядає село Посад Покровське. Більшість будівель зруйновані зовсім решта пошкоджені. Адже Село було на лінії вогню, а це вже в'їзд в Херсон. Людей на вулицях не видно. У будинках немає світла, магазини та крамниці зачинені. Інша ситуація в центрі міста тут для херсонців організували видачу допомоги та продуктів, тому людно. Ще роздають інтернет і зв'язок. На площі люди спілкуються, обмінюються новинами та влаштовують імпровізовані виступи. Місцеві жителі розповідають, що в окупації весь час було відчуття страху. Ми боялися, виходить на вулицю, боялися, оглядувалися. Ніхто там нам не постучить у хату, там чогось заберуть, щось чогось... Ось виведуть, Але ми дуже раді, що прийшли наші захисники, наші визволителі. Ми, я, наприклад, їх всіх сприймаю як інопланетян. Вони спустилися з неба для нас. Це просто щастя. Це просто щастя. Ми їх чекали кожен день. Страшно було і невиносно було. Тяжко, дуже тяжко. Ну, робота у мене була, я працюю в лікарні, тому в мене робота була, і, а так, звичайно, дуже багато людей залишилось без робіт, дуже багато людей е, і голодували, і шукали якісь е, можливості зробити. Ну, це як уже кому пощастить. Було дуже страшно, тому що кожен день ми думали, що хтось ну, нам в двері, прятались, звісно, страшно за себе, за чоловіка, за дитину. Все таємно працювало. Ми працювали, налоги платили, і все працювало. Люди кажуть, очікують на відновлення комунікацій, адже у квартирах немає електрики та тепла. У багатьох будинках немає води. Також є потреба і в продуктах. Важко без світла, слава Богу, що хоч газ був, щоб було на чому приготувати їсти. Світла нема, води. Добрі люди в приватному секторі по генератору роздають. Підзарядити можна побутову техніку, гаджети. Зараз добре, що з'явився зв'язок, можна зателефонувати рідним. Зараз треба перш за все воду, бо її немає місті. Хліб роздають муку, але для чого вона, якщо з неї нічого не можна зробити? Макарони, тушонку, яблука, мандарини, апельсини, миючі засоби. Ось це все треба. Привезли у місто й допомогу з Тернопільщини. Це кілька вантажівок із продуктами, питною водою, медикаментами, будматеріалами. Усе це отримують жителі Херсону і люди сусідніх сіл. Ми на сьогодні привезли вже є п'ять фур, які доставлені тут. Це є продукти харчування, це є питна вода. І також три фури ще доїжджає. Це молочна продукція. На жаль, зламали з дорозі, але завтра будуть тут. Це молочна продукція, це продукти. І на наступний тиждень ми передаємо ще одну фуру медикаментів, які вже сьогодні практично майже доїжджають сюди. Життя тут відновлюється. Принаймні, настрій у місцевих зовсім інший, але Херсон потребує часу, щоб приймати знову своїх містян. На цьому наголошує тамтешня влада. Ми є прифронтовим містом, і на сьогоднішній день постійно проходять обстріли. Люди пережили тут страшні речі на протязі на цю горкуську навалу на протязі більш ніж восьми місяців. Я б радив би почекати, поки ми відновимо нормальне життя у місті і у всій деокупованій херсонській території. І тоді, коли вже буде тепло, світло, це буде набагато легше і приємніше для них, і набагато легше для нас. Попри всі незручності, місцеві радіють, що територія їхнього міста знову під українським стягом. Хоча додають, ніколи не сумнівались, що так і буде. Це лише справа часу. А тепер кожен переконаний, якщо звільнили Херсон, значить наша перемога близько. Ще одна важлива дата: 21 листопада. Україна відзначає день гідності і свободи. Таким чином відзначаємо початок помаранчевої революції, яка стартувала 22 листопада 2004 року, та акції студентів і молоді, яка розпочалась саме 21 листопада 2013-го, а згодом переросла. Революцію гідності, що пригадують тернополяни про українські революції, і що зараз, після початку повномасштабної війни з Росією, для людей означає гідність і свобода. Про це дивіться в сюжеті. 21 листопада. Нині це день спогадів. Згадуємо помаранчеву та революцію гідності. Тернопільський активіст Іван Ковалик брав активну участь у революції 2013-го. Чоловік постійно перебував у Києві і нині гордий, що зробив свій вклад у відстоювання правди. 21 листопада. Ці підписи ми повезли в Київ, ми зібрали більше одного мільйона підписів. У нас була ціла кампанія, яка називалася Євронаступ. Ми ці підписи повезли до адміністрації президента України. Це було дуже символічно. І саме в тієї ночі стало зрозуміло, стало відомо з заяви прем'єр-міністра Азарова про те, що угода про асоціацію з Європейським Союзом не буде підтримана. Понад тиждень тривали мирні мітинги на столичному майдані, а вночі 30 листопада страшні побиття студентів та активістів. Ця несправедливість спонукала активістів Тернопільщини повстати. Таким чином, вже наступного дня після київського розгону у Тернополі створили обласний штаб самооборони майдану. Ми працювали в основному на те, щоб в самообороні майдану були люди, тому що після 30 листопада нам, якби стало зрозуміло, що Майдан має мати свою якби силу, так організовану силу. Ми тоді таких людей. Записували самооборону майдану, допомагали їм тут з Тернополя дістатися до Києва, знайомили з сотниками, з структурою, яка в нас була створена на майдані. Революція гідності стала справжнім символом свободи і прагнення до змін. Саме цим вона відрізняється від протестів у 2004 році. Помаранчева революція відрізняється від революції гідності через те, що е, я не вважаю помаранчеву революцію якоюсь е, серйозним таким змінами, якимось. так люди. Вийшла на Майдан, але він дуже швидко перетворився в такі театралізовані дійства. А революція гідності це вже був початок серйозних змін. На той час ніхто не задумувався, що буде завтра, тому що і притягували поліція, притягувала активістів, і чинили тиск, і підходили до кожного активіста служби безпеки. Для Тернопільського майдану переломним моментом став день гніву, коли після масових розстрілів у столиці у Тернополі люди від злості і почуття несправедливості масово палили будівлі. Лі міліції, обласної прокуратури міськрайонного суду трощали приміщення облдержадміністрації. А ще через кілька днів до нашого міста привезли спецпідрозділ Беркуту. Тоді вони привселюдно поклялися стати на захист простих українців. По всьому Тернополю е почали бити церковні дзвони і загула сир система сирени. І в перший раз ми взагалі не знали, що це таке, і просто на очах буквально в лічені хвилини. Майдан почав наповнюватися шаленою кількістю людей. Тоді я зрозуміла, що ці всі люди вони готові стати на захист своєї волі, незалежності, суверенності. Марія чашка разом з іншими побратимами зараз захищає нашу країну на східних кордонах. Додає, що українська революція триває і досі. Вона проявляється в звільнених кілометрах української землі від расистів. А ті, хто відстоював нашу країну тоді, наголошують, день гідності і свободи це те, що українці відрізняє від інших націй. Для Тернополян цей день особливий, як нагадування про незалежний шлях України. Для мене цей день гідності і свободи це день. Е це День пам'яті про тих молодих хлопців і дівчат, які в 2013-14 році заявили про своє право жити в демократичній країні. Мої рідні і близькі поїхали на Майдан до Києва. І, на жаль, ми втратили одного з рідних, з родичів. І... В той момент ми зрозуміли, якою ціною нам дається свобода, і те, чого ми справді прагнемо, та чого ми хочемо для нашої країни, для того, щоб ми були вільними. В пам'ять про небесну сотню та тисячі жертв, які загинули спочатку війни Росії з Україною. Ми повинні шанувати і пам'ятати, якою ціною далася і дається свобода і гідність нашій країні. Тоді вони поклали своє життя за наше вільне майбутнє. Тому ми повинні знати, пам'ятати і вшановувати наших героїв. Сьогодні на площі Героїв Євромайдану у Тернополі вшанували пам'ять Героїв Небесної Сотні. Вшановували пам'ять загиблих патріотів, які віддали своє життя за незалежну державу. Молитва за Україну та за її борців відбулася на площі Героїв Євромайдану. До пам'ятника Небесній Сотні люди принесли квіти та запалили лампадки. Молюсь! За Україну і вдень, і вночі дай Господи розуму і сили, щоб ми поєднатись навіки змогли, щоб захід і схід не ділили. Нині тернополянам особливо болить, бо досі боремось і проливаємо кров за свободу. Традиційно вшановують пам'ять героїв тут, на площі героїв Євромайдану. Та війна вносить корективи. І кожен навіть вдома в окопі чи за кордоном дякує тим, хто стояв на майданах і хто на цих революціях віддав життя за справедливість, честь та свободу. Хотілося ще раз згадати всіх наших героїв, всіх захисників, всіх тих людей щирих, які вірили в Україну, в її світле майбутнє. І сьогодні ми прийшли якраз клонитися їм, покласти квіти, згадати за них, помолитися, розуміючи, що та наша боротьба триває, і їхня пам'ять буде жити в наших серцях. Цей день один із найважливіших цьогоріч, адже знову боремося за честь і гідність, відвойовуємо свободу, забираємо свої ж території у ворога і знову віддаємо найцінніше життя наших захисників і, на жаль, цивільних. Україна це є напевно на сьогоднішній день одна з найбільш. Демократичних націй, яка точно може вирішити свої питання мирним шляхом, і ми завжди це пробували зробити. І волевиявлення людей завжди тут мало величезну е величезний вплив. Ми маємо завжди пам'ятати тих хлопців ту небесну сотню, яка віддала саме важливе в своєму житті це життя. І сьогоднішні хлопці, які захищають, мабуть, беруть приклад з цієї небесної сотні, і мені здається, що ми не маємо права на забуття. Нині українці розуміють, кожен готовий стояти до останнього. Говорити правду, доводити, що ми справжні українці, і ми завжди будемо захищати свою державу будь-якою ціною. 14-й рік це було не дуже давно. То воно, звичайно, що воно було тяжко, стало ще тяжче, але ми переможемо, і ми то все діло, я думаю, поставимо на своє місце. Я, думаю, я впевнений, що тут так буде. Обов'язково треба пам'ятати хлопців. Які загинули за нашу країну, і зараз гибнуть. Я навіть без сліз не можу говорити, і зараз гибнуть. Вони завжди перші. Вони там, де найважче. Еліта збройних сил України і гордість української нації. Так їх назвав головнокомандувач збройних сил України. Сьогодні вітаємо бійців десантно-штурмових військ. Українські десантники з перших днів повномасштабного вторгнення стоять на захисті нашої країни. Наші воїни з Тернопільщини у складі десантно-штурмових військ зараз на східних кордонах України. Хлопці записали привітання до Дня гідності та свободи і з нагоди свого професійного свята. Взявши в руки зброю за свободу і гідність, ми стоїмо тут за кожного з вас. І не забувайте, якою ціною нам дається ця свобода і ця гідність. А також, дорогі побратими, хочу привітати нас із Днем десантно штурмових військ. Сили нам, наснаги і стійкості. Слава Україні! Героям! Слава! Продовжуємо і далі до криміналу жахливе вбивство на Тернопільщині під час сварки. 56-річний житель Скалецької громади вкоротив віку своїй матері, а після цього покінчив життя самогубством. Більше про це дивіться в сюжеті. До співробітників підволочицького відділення поліції надійшло повідомлення від 56-річного жителя одного сіл Скалацької громади про те, що він вбив свою матір. На місце події виїхала слідчо-оперативна група. Заявника поліцейські виявили повішеним на горищі. Чоловік вже був без ознак життя. Тіло його матері з ознаками насильницької смерті знайшли у підсобному приміщенні. У ході проведення першочергових слідчих дій правоохоронці встановили, що родичі проживали вдвох. 56-річний чоловік останнім часом зловживав спиртним. Того дня конфлікт між ними виник через те, що матір відмовилася дати Нові гроші на спиртне під час сварки чоловік схопив палку і декілька разів вдарив жінку по голові. У подальшому намагався спалити тіло, однак йому це не вдалося. І з метою укриття слідів вчинення кримінального правопорушення він скинув тіло матері до закинутого льоху. До приїзду правоохоронців пішов на горище та повісився. слідчі розпочали два кримінальні провадження за частиною першої статті 115 п'ятнадцятої Умисне вбивство кримінального кодексу України. Одне з яких з відміткою самогубство. На даний час призначено проведення ряду експертиз. До непередбачуваної зими в умовах війни готуються в Тернополі, або в місті було все необхідне на випадок критичних ситуацій. На позачерговій сесії Тернопільської міської ради внесли зміни до програми цивільного захисту населення. Зокрема, депутати проголосували за виділення коштів на придбання техніки, яка дозволить місту успішно і легше пережити зимовий період. Мова йде про придбання генераторів. Для теплокомуненерго, для об'єктів критичної інфраструктури, для шкіл садочків мова йде про придбання всього необхідного для облаштування пунктів масового обігріву або навіть проживання населення Тернополя, де будуть придбані генератори, буде забезпечена подача тепла, придбані спеціальні куби ємкості для питної води. Передбачено також придбання польових кухонь, спеціальних пічок обігріву, буржуйок, придбання одноразового посуду. Продуктів харчування, засобів гігієни і медикаментів, а також дизельного пального і бензини для забезпечення роботи генераторів. Продовжуємо про українізацію та патріотизм. П'єса Мина Мазайло Миколи Куліша на сцені драматичного театру. Особливістю вистави є те, що грають її. Актори, які є студентами юридичного факультету Західноукраїнського національного університету. Допомагають і викладачі. Зі сцени студенти намагались донести про важливість і актуальність української мови. Як це було? Дивіться. Мазайна! І мене дурив, я покохала не мазайна, а Мазалова. Чом не сказав. І тепер сміються, регочуть! Далі Тернопільського обласного драматичного театру благодійна вистава Мина Мазайла за твором Миколи Куліша. На сцені грають студенти та викладачі юридичного факультету Західноукраїнського національного університету. Сьогодні організували силами викладачів і студентів, організували виставу. На, на, на мій погляд, на дуже актуальну тему. Це якраз взаємовідносини України, Росії, української, мови, російської. Прем'єру організували з нагоди відзначення 25-річчя факультету, а обрали саме цю виставу, бо в творі йдеться про українізацію та патріотизм. Студенти в жартівливій формі вирішили нагадати про важливість української мови. Обрали комедію Миколи Куліша, бо саме він свого часу вдало відкрив проблему, яка залишається болючою, і сьогодні. Виставі в п'єсі Микола Мина Мазайло піднімається цілий пласт проблем. Це і проблема патріотизму, любові до держави, взаємовідносин в сім'ї, а в кінцевому підсумку тема людських стосунків. І тема будь-який театр несе так само, як і університет, виховну функцію. Ми їх намагаємося поєднати. Історія родини Мазайлів у виконанні студентів на сцені тернопільського театру ожила вперше. Прем'єру планували ще на 10 жовтня на день юриста. Проте через масовані ракетні загрози студенти вирішили перенести виставу. Ми хочемо, щоб якомога більше українців знали цінність української мови, чому українська мова настільки важлива для нас, чому маємо спілкуватися саме українською і викорінити російську мову. Студенти кажуть, твір куліша сприяє самозбереженню нації, спонукає кожного до роздумів про свій духовний зв'язок із рідною землею. Ця вистава зараз е, уособлює ті події, які відбуваються в Україні. А саме дуже важливе питання це значення української мови е, в суспільстві. Це зараз є дуже важливим, і ця вистава донесе, я надіюсь, і е, Стане таким поштовхом для вивчення української мови. Студенти ЗУНУ кажуть, особливо нині слід звернути увагу на цей шедевр минулого століття, адже він доступно пояснює, що може статися з тими, хто зневажає своє рідне українське. Тож на противагу студенти організували і благодійний аукціон. Глядачі мали змогу придбати боксерські рукавиці з підписом кличка, блокнот із підписом президента України, пам'ятну золоту медаль та багато іншого. Виручені кошти за квитки та придбані лоти. Студенти зуну спрямовують на підтримку збройних сил України, зокрема на допомогу одному з бійців. Який є випускником юридичного факультету. Знаменитий захисник Азовсталі Михайло Діанов приїхав до Збаража. Там він зустрівся зі школярами і жителями громади, розповів про полон і про боротьбу. Про все це дивіться в сюжеті. Знаменитий захисник Азовсталі Михайло Діанов приїхав до Збаража. Його позивний Мішаня, і він старший сержант 36-ї бригади морської піхоти, український військовослужбовець та захисник Маріуполя. Страшно, але розумієте, стріляти треба обов'язково. Тобі для того, ту зброю і дали. Зробив все для того, щоб вижити, при цьому знищивши ціль. Найбільше Михайло під час зустрічі говорив про полон. Пробував описати те, що довелось пережити. Каже, треба розуміти, з ким ми маємо зараз справу, і добре знати, на що здатен ворог. Зустріч із військовим для жителів Збаража організував засновник музею російсько-української війни та батько Героя Небесної Сотні Володимир Голоднюк. Ми вирішили влаштувати для жителів з таку зустріч, щоб вони поговорили з справжнім героєм, який розкаже, як було саме там, як було в Азовсталі, як було в полоні, щоб вони почули з перших уст. Михайло Діанов потрапив у полон 15 травня 2022 року. Розповідає про катування, знущання, голодування. Очі світяться, коли пригадує день звільнення, 21 вересня, а наповнені злостю, коли говорить про першу зустріч із російськими нападниками. каже: не міг повірити, що це він ворог. І важко було усвідомити, що саме зараз опиниться у полоні, хоч розумів, що там не буде легко, але й думати не міг, що ворог вдається до тих методів, які використовував. Проти українців десятки років тому. Голод, голод, голод і все. Тебе підтримують, щоб ти не вмер. Просто щоб не вмер. І говорю, ти закриваєш очі, ти не бачиш ні, ні України, ні сім'ї, нічого. Ти думаєш про це, але в тебе перед очима їжа. Я вночі, ну, як ти їсиш, ти там собі уявляєш. Тобто страшніших структур, ну, на мій особистий погляд. Не існує. Обмін полоненими відбувся 21 вересня. Каже, не розумів, що його везуть додому, чомусь боявся, що потрапить до концтабору в Таганрог. Проте, коли зміг підгледіти, де вони, зрозумів, майже вдома. Ми в автобус зайшли, їдемо, я кажу, я по сонцю знов дивлюся, їдемо на південь. Та що ж таке? Невже? Невже мені все сходить, що ми в Білорусі. І я все рівно думаю, ага, ніхто не чіпає цей. Давай хочеш все сильнее сцевивати, хоч щось побачити. Нічого мені не вдалося, я цей роздар просто в обличчя. Ну ще доїхали до границі, до білоруської. Проїхали границю, проїхали саме Блопост. І двері відкрилися, духа вийшли, хтось зайшов і кажу, він сказав слава Україні. Розповіді Діанова присутніх дивували В черговий раз. Всі зрозуміли, що війна це дуже жорстока річ, і військовослужбовці переживають багато. Було цікаво, як відбувалося як відбувалася оборона Маріуполя, бої на завсталі також, як ну відбувався полон. Такі Дуже цікаво, ну я загально мені такі теми дуже подобаються, і я обожнюю слухати тут воєнні історії, там полонце. важко слухати через те, що в теперішній час страшно такі речі, мені здається. Це не лютя взагалі. Зараз Михайло Діанов готується до поїздки в Штати. Там його чекає курс лікування руки, пораненої на війні. Також намагається допомагати іншим військовим, чим може, а ще вірить, що додому повернеться кожен український полонений і що перемога скоро. І про кохання у формі правоохоронець із збаража освічився обраниці, з якою познайомився на Харківщині під час служби. Дівчина теж поліцейська. Важливий крок хлопець зробив у колі рідних коханої та своїх побратимів. І дівчина відповіла йому так. На цій позитивній ноті я з вами прощаюся, як завжди. Бажаю вдалого вечора. Віри в перемогу України, і все буде добре.